Запрошую на матч між колективами номер 5 Табріс Насібов, номер 8 Іван Пастуш. Людина, яку я зустрічав в своєму житті, це Дмитро Катаранчук. Активно під'єднують одразу п'ятого. Свій матч з рахунком 2-0 ФСДБ Рейнджерс. Дуже жовта. Навіть червона картка одразу летить. Ось так. Я думаю, ось так буде для вас набагато краще. Ну, повноцінні п'ятірки, вибачте, вже вони на полі, тому Сагайдаченко! Ж переможці. Переможці. Вони забрали призові, але... Ух. Ой, Будко, як гарно пішов. Можна було п'ятою. Середа, скидання на Волика. І на цьому перший тайм завершується. Бруднувато зіграв. Ой-ой-ой! Зараз подивіться. Клички команд, як правильно буде? Да, вибачте, друзі, щось я не можу зрозуміти. Тим часом у нас колектив FREEDOM оформлює четвертий м'яч. Ось так, Ярослав Шендир ще один м'яч забиває. У нас 24-та хвилина. Ну і Шендир і сам відзначився. І ще один м'яч забиває Казанцев на цей раз. А, ні, Шендир це, вибачте, Шендир. Дальній постріл. Так, друзі, повернувся до вас знову. Сагайдаченко з м'ячем. Не дуже вдала передача на Волика. Той спиною стояв, але можна забити, і Волик що і робить. Да? Наче на паркеті, да? Середа. Зараз він з м'ячем. Класно на Волика. Середа. Просто оплески. Оплески для FREEDOM 7-0. А як було? І контратака від FREEDOM все одно. І ще один м'яч від Горобецького.
І все, друзі, збігає цей час. У нас рахунок підсумковий такий: 9-0. Колектив Freedom забирає цю перемогу для себе.